Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Дуже страшні історії Майкла Дала. Повітряна кулька. Венсу Гріну воно виглядало як звичайна повітряна куля, коли пролітало над його околицею, за одним винятком. Замість того, щоб дрейфувати за вітром, повітряна куля була зафіксована на орбіті. Здавалося, вона рухалась по колу над будинками та деревами вздовж Оук-стріт і Медісон-Лейн. Повітряна куля не видавала ні звуку, але Венс та його друзі здійняли багато шуму, телефонуючи та надсилаючи одне одному повідомлення. «Вона знову над моїм будинком!» – крикнув Венс у телефон своєму другові Руфусу. Він надіслав ту саму інформацію іншим трьом своїм друзям. Вони спостерігали за дивною повітряною кулькою зі своїх садочків. «Те саме!» – крикнув його друг Руфус. «Вона знову летить у цьому напрямку!» – написав їм Тоньо. «Венсе», – гукнув батько, він саме поливав зі шланга меблі у саду. «Ну ти можеш тихіше, ви з друзями такі галасливі». «Та це повітряна кулька, тату!» – крикнув Венс, підстрибуючи і показуючи на небо. «Вона знову наближається, вона постійно повертається». «Ну, так, це повітряна кулька», – сказав його батько, дивлячись угору і прикриваючи очі рукою. «І чого треба так шуміти? Раніше це був такий гарний, такий тихий райончик, до того, як ви, милі маленькі дітки, подорослішали». «Так, так, я знаю», – перебив Венс. Батько нагадував йому про це принаймні раз на день. «Я пішов всередину», – сказав батько, ставлячи останнє крісло на патіо. «Я піду подивлюся свій поліцейський серіал, принаймні там буде добре і тихо». Венс почув дзижчання телефону у кишені, дістав і прочитав ес ем ес. «Вшосте!» – написав Руфус. «Ні, я думаю, що це сьомий раз», – прислала повідомлення Айрін. Поки сідало сонце, Венс стовбичив у своєму саду і продовжував спостерігати. Знову і знову він дивився, як цей дивний об'єкт пропливав над флюгером на його даху, а потім зникав над зеленими кронами дерев по сусідству. Цей об'єкт рухався по одній й тій же орбіті над кількома будинками, над будинком Венса, Айрін, Тоніо, Гейба, Руфуса, знову Венса.
А потім щось змінилось. Він знизився, написав повідомлення Тоніо, який жив через дорогу. Може, воно здувається? Прислав повідомлення Гейб. Ох, воно величезне! Закричав Руфус, який жив по сусідству. Руфусе, ану тихіше, сказала його мама. Венс нарешті знову побачив повітряну кульку. Його друзі мали рацію. Вона здавалася більшою і точно була вже нижче над землею. Синьо-фіолетова куля наче підморгувала у згасаючому сонячному світлі. Вона ледь-ледь торкалася найвищих гілок в'яза у дворі Венса. Коли він побачив її уперше, то подумав, що повітряна кулька має такий стандартний собі розмір, можливо, двадцять сантиметрів у діаметрі. А тепер, коли вона наблизилась, Венс зрозумів, що кулька була сантиметрів шістдесят у діаметрі, а може і більше. «Вона справді величезна», – написала Айрін. «Можливо, три метри в діаметрі». Та ні, вона не така велика, подумав Венс. Кулька зникла з поля його зору лише кілька секунд тому. «Слухай, Тоніо», – написав Венс повідомлення, – «як ти думаєш, наскільки велика ця кулька?» Тоніо не відповів відразу, як зазвичай, але через кілька хвилин надійшло його повідомлення. «Біжіть до мене зараз, вона в моєму саду». «Я йду», – послав повідомлення Руфус. Венс запхав телефон у кишеню і поспішив по тихій вуличці. Він побачив, як Айрін і Руфус біжать обабіч нього. Коли вони усі дійшли до саду Тоніо, Гейб уже був там. «А він куди подівся?» – запитав Руфус. Гейб нахмурився. «Та я відразу сюди прийшов», – сказав він, – «і тут вже нікого не було». Четверо друзів швидко оглянули галявину, на якій западала темрява. Вони почали гукати Тоніо, але його батько визирнув із вікна і наказав їм замовкнути. «Він щойно написав нам усім повідомлення», – сказала Айрін. «Так куди ж він подівся?» «І де та божевільна повітряна кулька?» – запитав Венс. У саду було порожньо. Чотири голови задерті вгору, чотири пари очей дивилися на фіолетове небо. «Он вона!» – крикнув Руфус. «Он з'явилася знов над моїм будинком!» І з вереском усі порозбігалися по своїх садочках, щоб знову стежити за дивним предметом. Венс знову стояв на задньому дворі свого будинку, дивився угору і чекав. Чекав. «Руфус, ну де воно?» – написав він повідомлення. Та Руфус не відповів. Венс підбіг до огорожі, що розділяла їхні два садочки, і визирнув через нього. Руфуса не було.
Я її бачу! Прийшло повідомлення від Айрін. Вона котиться по траві. Венс швидко розвернувся і побіг на інший бік свого саду. Він проштовхався через кущі і зайшов у сад до Айрін. Він теж хотів зблизька побачити цю дивну кулю, яка збільшувалась. Айрін не було. Він кілька разів її погукав, але відповіді не почув. Натомість вийшла Деббі, старша сестра Айрін, подивилась на нього і запитала: «Ну чого ти кричиш?» «А де Айрін?» – запитав Венс. Він відчув нудоту, і всередині у нього все похололо. «Так звідки мені знати?» – відповіла Дебі, закотила очі й повернулася до будинку. У Венса в кишені задзищав телефон. Він подивився на екран і побачив усміхнене обличчя із висолопленим язиком. Гейб. «Гейбе, ти там?» – написав Венс. Гейб відповів. «Круто! Вона котиться по садочку в мене. Цікаво, куди вона прямує». Пройшла ціла хвилина. Венс припинив писати повідомлення і вирішив подзвонити Гейбу. Він дзвонив, дзвінки йшли, йшли, а потім уключилась голосова пошта. Та що ж це відбувається? – подумав Венс. Він повільно вийшов із сусідського саду і крізь кущі зайшов у власний сад. Там стояв його батько. «Тату, тату, ця повітряна куля!» – почав Венс. «А я вже думав, де ти подівся», – перебив його батько. «Я боявся, що ти це пропустиш». Венс нахмурився. «Пропущу що саме?» Його батько всміхнувся. «Ну, повітряну кулю, яку ми замовили». «Замовили?» – перепитав хлопець. «Ну, сам би я собі такого не зміг дозволити», – сказав батько. «Усі батьки долучалися, і це найкраще, що ми могли зробити». Венс відчув, як мороз пройшов по шкірі. Він повільно обернувся і побачив повітряну кульку, яка котилася до них галявиною. Вона була величезною. Темна сфера, майже така ж велика, як справжня повітряна куля. Тато кивнув. Можливо, тепер ми зможемо мати тут трохи спокою і тишу, так, як було раніше. Зробимо знову цей район чудовим місцем. Повітряна кулька котилася усе ближче і ближче, не видаючи ані звуку. Усе, що Венс бачив, це широка синьо-фіолетова стіна. Вона росла і росла. «Тату!» – крикнув Венс.
Повітряна куля перекотилася через нього, і раптом він зник. Батько Венса стояв тепер у саду сам. Чоловік помітив, як у мокрій траві щось блищить. Він нагнувся і підняв телефон Венса. Глибоко вдихнув. Він слухав тихе цвірінькання цвіркунів, тихий спів птаха на сусідньому дереві. «О, знову так мирно», – сказав він. Потім тихесенько повернувся до будинку. Повітряна куля піднялася у нічне небо. Вона була майже беззвучною, за винятком кількох слабких звуків, що долинали з сфери. Звуків, які хтось міг би сприйняти за галасливі дитячі крики. Примарні черевики. Дафна була вже занадто дорослою, щоб досі вірити у чудовиськ під ліжком. Але протягом останніх трьох ночей вона чула там шум. Якийсь удар, ніби хтось щось упустив на дерев'яну підлогу. Вона була переконана, що це точно не бабай і не зомбі, але все одно бракувало сміливості, щоб зазирнути під ліжко. Щоразу, коли вона чула цей шум, Дафна дивилася на годинник, що стояв на прикроватній тумбочці. Цифри світились і відображували десята нуль одна. Одного вечора, перед тим, як Дафна вимкнула світло, вона поставила будильник, щоб він продзвонив за кілька хвилин до десятої. Прокинувшись, вона лежала у ліжку, натягнувши ковдру до підборіддя, і чекала на шум. Якщо нічого не трапиться, то зрозуміло, що це був просто сон. Хвилини тяглися повільно. І потім тиш, бум! Ні, це був не сон. Дафна обережно простягнула руку і знову увімкнула світло. Вона повільно перекинула ноги через край ліжка. Босі підошви ковснули по холодній дерев'яній підлозі. Дафна сиділа на краю ліжка цілу хвилину. «Та це якісь дурниці», – сказала вона собі. «Ніяких чудовиськ під ліжком не буває». Вона опустилася навколішки і підняла краєчок покривала, щоб зазирнути під ліжко. І тут їй перехопило подих. Такого вона точно не очікувала. Під ліжком стояла пара черевиків.
І це взуття було не її. Дафна витягла черевики, щоб краще їх роздивитись. Незважаючи на те, що біля ліжка Дафни світилася лампа, черевики було важко розгледіти. Вони здавались якимись нечіткими, начебто вона ще не прокинулася і очі були сонними. За формою вони нагадували їй кросівки. Було важко розібрати їхній колір, але Дафна здогадалась, що вони темно-сині, її улюблений колір. Бліденькі сяючі зірки прикрашали боки кожного черевика. А найголовніше, що, здавалося, вони були її розміру. Дафна сіла на край ліжка і приміряла черевики. Ну а чому ні? Можливо, це мама і тато туди їх поставили, як подарунок на день народження. Ну, такий завчасний подарунок. Щойно вона взулась, як відчула полегшення. Черевики підійшли ідеально, навіть без шкарпеток. Вони були теплими і м'якенькими. Тепер вона їх добре бачила. Вони справді були того дивовижного, пронизливого синього відтінку із мерехтливими зірочками з боків. Коли зірки пульсували помаранчевим і золотим, світло біля ліжка згасло. Та дівчині було байдуже. Вона все ще добре бачила у блідому світлі зірок. У неї ще ніколи раніше не було такого зручного взуття. Дивне, прекрасне відчуття пройшло через її п'ятки у ноги і в решту тіла. Дафна встала і зробила кілька кроків. Вона увійшла у прямокутник місячного світла біля вікна. І раптом її охопило бажання вийти на вулицю. Вона вибігла у коридор і швидко зупинилась. Дафна озирнулася на двері своєї спальні. Вони були зачинені. Вона не торкнулася їх, коли вибігала у коридор. Як же вона вийшла? Дафна потягнулася до дверної ручки. Кінчики пальців відчували якусь дивну прохолоду, але це усе. Здалося, пальці проходили крізь ручку, наче це була лиш тінь. Декого це могло б налякати, але Дафна була у захваті. Вона побігла униз, а черевики ледве шепотіли на сходах. Коли вона підійшла до задніх дверей, то простягнула руку, її рука знову пройшла крізь ручку. Вона глибоко вдихнула і прийняла сміливе рішення. Заплющивши очі, Дафна пішла уперед. І за кілька секунд відчула, як холодне повітря торкнулось її тіла.
Дафна розплющила очі і побачила, що стоїть на вулиці менш ніж за метр від задніх дверей. Вона побігла вулицею, а черевики їй тихо допомагали. За кілька кварталів вона увійшла у сусідній парк. Густі чорні тіні заповнили простір під великими деревами. Плями місячного світла вкривали траву й доріжки, наче маленькі срібні монети. До сьогоднішнього вечора Дафна ніколи не гуляла по парку сама і ніколи не робила це у темряві. Але її нова впевненість розвіяла усі страхи. Вона не боялася тіні. Дафна сама була тінню. Наступні кілька годин вона провела, гасаючи по парку і прилеглих вулицях, випробовуючи свою нову силу. Вона проходила крізь ліхтарі, крізь поштові скриньки і припарковані машини. До неї підбіг бродячий пес і загавкав. Дафна нахилилася і спробувала погладити тварину, але рука пройшла крізь неї. Собака заскулив і втік, наче вжалений бджолами. Дафна подивилася на годинникову вежу у парку. Була майже дванадцята. Холод пробіг по її спині, і якимось чином Дафна знала, що повинна повернутися додому до півночі. Ну, прямо наче попелюшка, подумала вона. Дафна швидко попрямувала додому. Сильний вітер роздував сміття і газети на її шляху, але вона проходила крізь них. Повернувшись у свою кімнату, Дафна неохоче зняла таємничі черевики, обережно поставила їх на підлогу. Цифри на годиннику біля ліжка дійшли до дванадцяти. Пролунав удар, і взуття зникло. Значить, є правила, подумала вона. Наступного дня у школі Дафна не думала ні про що, окрім взуття. Години ледь тягнулись до того моменту уночі, коли вона знову почула стукіт черевиків і нахилилася, щоб їх схопити. Вона вибігла на вулицю гратися у тінях. Наступні кілька ночей Дафна дотримувалась цього розпорядку. Вона взувала свої нові черевики о десятій нуль одна. Потім невидимою тінню проносилась крізь будинок, крізь околиці і поверталась до своєї кімнати незадовго до півночі. Інколи вона спостерігала за людьми, які їли у ресторанах, залітаючи крізь вікна, щоб підслухати їхні розмови. Вона прослизала крізь стіни квартир, щоб подивитися, як інші люди проводять вечори. Більшість людей нудні, вирішила вона. Вони просто сиділи і дивились телевізор, чи тупичили в телефони, розповідали про свій день або робили домашні завдання.
Минали ночі, і Дафна ставала сміливішою. Вона вибиралася далі від свого району, а одного разу навіть сіла в автобус. Вона сиділа поруч із незнайомцями, спостерігала за сплячими пасажирами, читала книжки через плече і бачила, як вони длубались у носі чи у вухах, коли думали, що їх ніхто не бачить. Кілька разів Дафна голосно засміялась, та її, здавалося, ніхто не чув. У ці ночі, коли вона досліджувала дальні території, їй доводилося нагадувати собі постійно слідкувати за часом. Вона хвилювалася, якщо її взуття зникне опівночі, вона також може зникнути, якщо досі буде у ньому взута. Може, я могла би просто роззутися, хоча доведеться йти додому босоніж, думала вона. Дафна експериментувала. Одного вечора вона була у тінистому парку і роззулась. Вона подивилася вниз. Взуття знову виглядало нечітким, але все ще було там. Усе інше виглядало так само – дерева, лавки, смітники. От тільки сама Дафна почувалася інакше, начебто вона дуже втомлена, наче з неї вичерпали усю енергію. У неї ледве вистачило сил, щоб знову взутися. Та щойно вона це зробила, як її тіло охопив потік упевненості. Дафна знову почувалась супергеройкою. Минув тиждень, як вона виявила ці таємні черевики. Було вже пізно, майже північ. Вона повільно йшла парком, повертаючись додому. «Хм, мабуть, мені варто зняти черевики», – сказала вона собі. «Ну, про всяк випадок». Вона нахилилась і спробувала роззутися, та черевики не зрушили з місця. Вона сіла на лавку і потягла за черевики. Під час ходьби її ноги набрякли, і тепер взуття було занадто тісним. Дівчина запанікувала. Вона подивилася на годинникову вежу. Лишалася одна хвилина до півночі. Дівчинка смикнула черевика, та той міцно пристав до її ноги. Дафна оглянула парк. Вона починала дуже хвилюватись. Може, знайшовся б хтось, хто б допоміг їй роззутись, але вона була сама. Тоді вона помітила корінь дерева, що стирчав над землею. Старий дуб ріс на краю парку, і його коріння вибивалося з-під землі. Можливо, вона б могла зачепитись за нього черевиком і роззутись. Дафна побігла через парк. У цю мить на вулицю вибіг той же бродячий собака, що вона його зустрічала раніше, і загавкав. Дафна озирнулася, щоб поглянути на нього, але не побачила, куди йде. Ліва нога Дафни зачепилась за один із коренів, і вона спіткнулась. Під час падіння черевик зісковзнув. Вона простягла руки, щоб за щось схопитись, але її тіньове тіло пройшло крізь старий стовбур дерева. І потім другий черевик також впав, Обидва їх розплилися і потемніли, згодом зникли. Дафна скрикнула від болю і втратила свідомість. Наступного ранку жінка, яка поспішала на роботу, помітила щось дивне у дереві на краю парку. Вона витріщилась, потім всміхнулась сама до себе і похитала головою. Вона могла заприсягтися, що відбиток на корі дуже схожий на обличчя дівчинки. Що тільки не побачиш у природі, от дивина. Вона дістала телефон і зробила фото. Вона поділиться цим зі своїми друзями. Жінка поспішила далі. Її черевики дзвінко вдарялися об тротуар.